Всім привіт! Запрошую всіх до себе на кухню. Буду готувати сьогодні пиріжки вихідного дня. І будуть у мене дуже смачні пиріжки. Буду місити на кефірі. Приготувала 400 мл кефіру, домашній жирний сир кисломолочний, яйця, зелень, цибулька зелена і кріп. Ну, також взяла трошки дріжджів, приготувала повну чайну ложку, солі чайну ложку і 2 ложки цукру. Замісю тісто. У миску виливаю кефір, можна кисле молоко, в кого що є. У мене кефір сьогодні жирний, 2,5%. Що є, те я й використовую. Сюди додаю цукор, 2 ложки цукру. І сюди ж дріжджі. І гарненько все перемішаю. Додам одне яйце до тіста. Сюди ж влию олії за 2 ложки. І гарненько перемішаю. Тепер сюди додаю муку. Тут я відважила поки 500, а буду бачити, бо кефір густий, не знаю, скільки піде. Напишу в описі. Тепер уже можна додати сіль. Зразу не додаю. До дріжджів не йде сіль, цукор йде в першу чергу. І додаю більше мукички. Вона вся піде сюди. Переходжу на стіл. Ось таке м'ягеньке виходить тісто. Ось таке гарне, м'ягеньке. Миску змащую трошки олією. Стіночки, щоб не прилипло. І тісто трошки змащую теж. І ось так накриваю плівочкою. Звичайний пакетик натягую. І зверху рушничком прикриваю. Зараз тепло, то я його ставлю просто на столі, в духовку не кладу. Як гарно підійшло тісто, зараз буду виробляти. Готовлю начинку. Сир домашній кисломолочний і зелень, кріп і зелена цибулька. Так додаю до сиру, покришену зелень, чайну ложечку солі, 2 яйця.
І гарненько все перемішаю. Тісто поділю на порції, щоб невеликі були. І поважу. Розділила на 20 колобочків, комочків, як хто назве, так і буде. Ось розкачала і зараз буду накладати сюди начинку. Буду смажити на сковорідці в олії. Отак буду, щоб побільше було начиночки, щоб були смачні. В середньому десь по 53-55 у мене вийшло. Ось такі, виходять, у мене гарні пиріжечки. Ось так. Заліплюю гарненько. Два рази проходжу туди і сюди, щоб не розклеїлися. Ось так сюди перевертаю і такі будуть гарні. Гарно налила олії в сковорідку, щоб було гарно смажилося, щоб і викладаю. Так, ще треба шостий покласти десь. Ні, напевно, не буде шостий, п'ять. Ось так гарно підрум'янилися. І такі пишні, гарні. Пахнуть гарно, смачно пахнуть. Прикручу трошки огонь. Отак. О. Так гарно засмажила, трошки не додивилася. Ну нічого, вони згоріли. А рум'яні, рум'яні. Ось так розчитала все. Якраз використала і сир, і тісто. 20 пірожків. Якраз по ложці сюди ще й пішло начинки. Все якраз нічого не залишилося. Ось і пересмажила вже всі пиріжки. Можна вже й смакувати. Треба спробувати. Який м'ягусінький, смачний, пахне дуже гарно. Я вже один з'їла. Ще один спробую. Як смачно.